Вечір, і я обіцяв, що я розкажу трохи за духовну брань. О. За духовну брань. О, як веде нас Господь, і як ми ведемо духовну брань, і ми бачимо ці результати. І так, протистояння, противостояння духам е, е, варварів, мутірованим варварів, бо духи, вони духовні существа. І як противостояти, як ми противостоїмо цим духам, духам варварів, які зараз, що роблять вони в Україні, да? І фізично їх не перемогти, цих духів, фізично. Но Господь дав нам владу в духовному світі своїм дітям. О, і треба, треба, звісно, самому, щоб вони підчинялися, ці духи, треба самому жити в святості. Є, надо, треба себе держати в святості, в чистоті. Тому що в Дії апостолів написано в дев'ятнадцять з одинадцятого по п'ятнадцятий, як некоторі хотіли прогнати духов. Ви почитайте в Дії апостолів, і що вони сказали? Ісуса знаємо, Павла знаємо, а ви хто такі? І погнали їх там, надавали їм таких чертюлей, знаєте що, понадавали тим, хто хотів прогнати. О, бо, бо є определенні условия, треба держати себе в чистоті, треба бути в чистоті, треба слухати Духа Святого, бути з ним завжди з Господом на зв'язку. І тоді, коли ти сосуд держиш, ти маєш цю владу, ти висвобождаєш цю владу, і тоді є, є, є результати. Тепер йдемо далі. Дивіться, в Луки десять, дев'ятнадцять Ісус каже, що Ісус каже? «Се даю вам власть, владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу ворожу». На всю силу, значить на всю. На всю силу ворожу. І тому в Ефесів шість, Ефес шість дванадцять говориться, що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духов злоби піднебесної. Тому одіваємося во все зброю Божу, одіваємо шлім спасіння, броню праведності підпоясуємо себе, одіваємо пояс істини на себе, чоботи е, одіваємо благовісника, беремо в одну руку меч, це Слово Боже, а в другу щит віри. Тобто ми припоясуємо, є духовні, духовне снаряження. Ми снаряжаємося, друзі, щоб вийти на духовну брань. І тоді, якщо Господь веде в духовних бранях, і починаємо духовну брань, духовно воювати. Бо Дух Святий відкриє, проти яких духів воювати. Розумієте чи ні?
Так же само, як він нам у дві тисячі двадцять першому році ми, ми місіонери по Європі, служили по Європі, і нам Господь, ми поїхали в Україну, і нам Бог відкрив, що буде війна. Це було п'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Каже, буде війна, вони будуть воювати. Вони підуть масово, але не здолають. Єремія один дев'ятнадцять. І Ісая п'ятдесят чотири з п'ятнадцятого. Ніяка зброя, яка буде зроблена проти України, не буде мати успіху. І Господь создав молитовну групу в Україні. Друзі, молитовну групу, які навчені, підготовлені Богом. Для цього рівня воювати, це не так просто зразу. Друзі, ми вже двадцять років в цьому йдемо. Колись я, я починав, Бог мене вів двадцять років назад за одну лікарню воювати духовно. Я ходив отак на язиках, молився, провозглашав Слово Боже. І відкрилися двері для християн. Шаг за шагом, тоді город, тоді ще, тоді ще, ще, тоді країну. Бог повів країну і сказав, стань молитвенне проломи за цю країну. І ми до року ми тільки молитви брані вели в цій країні. Тоді Бог відкрив двері, масове покаяння людей було. Але вначалі молитва брані була. Так же само, як він сказав, в Україну буде війна, станьте молитвений пролом, і він создав молитовну групу, Господь, і ми стали в молитвений пролом. І коли пішов наступ, ми по дванадцять годин, по десять стояли проломи. Проти цих духів вели духовну брань. Тому що дивіться, що написано друга Коринфянам десять з третього, що ми можемо задумки розрушати, чим молитвою Словом Божим. Молитвою Слову, задумки, даже ми брали задумки проти України, ми розрушали, і в них вони не состоялися. І ми стояли в молитовних проломах. Бог постворював молитовні групи, які стали молитвені проломи і вели духовну брань, бо треба перемогти в духовному світі. І тоді воно приходить в фізичний світ, матеріалізується. Друзі, ну так, а зараз, а зараз так же само з Німеччиною. Пророки кажуть, вам Господь сказав на Німеччину, і Бог підтвердив Німеччину. І він сказав, він дав слово на, на, на Німеччину, Ісая п'ятдесят шість один, що чиніть справедливість, дотримуйтесь правосуддя, чиніть справедливість. Чиніть справедливість по відносину до ситуації, яка є в Україні. І подивіться зараз Німеччина. І, і Дух Святий сказав, щоб вони не стали під цей дух комунізму. Ми вели рік духовне брані тут. Це духовна війна. Нам Бог дав відкриття от за шафари. У нас шафари. І ми приміняємо шафари. Вони усилюють молитви шафари. Це, це цей звук, як веде Дух Святий. Ми не так просто захотілося, пішли по... Ні, друзі.
Якщо Бог снарядив, посилає, снаряджає, Він дає владу в духовному світі вести це брані, і ми можемо задумки розрушати ворогів. І це, що зараз происходить в Україні, це мутірований дух варварів. Друзі, це, ну, бо це мутірований дух варварів, бо так вбивати людей, насилувати діточок, топити бабусь, дідусів, які перемогли фашизм, які захищали їх, топити, втоплювати масово діточок. Люди так не можуть робити. Тварин, які кормлять, корів, там, вони кормлять їх. І унічтожать масово землі, які родять, і отак затоплювати. Ну, люди, люди не, не можуть так робити. І це тільки духи через людей, це мутіровані духи варварів. Тому ми зараз ведемо брань духовну з цими духами. А як ми ведемо? Ми, ми проливаємо єлей. У нас єлей, ми проливаємо єлей, бо єлей – це життя. Ми трубимо шофари, висвобождаємо цей звук в, в, в Духі Святому, як каже Дух Святий, сказав, він дає слово, Дух Святий, на ситуацію. І, і ми висвобождаємо трубління в шофари, ми ведемо молитовні брані. Становимося в молитвені проломи за, за ту ситуацію, чи за ту, чи за ту, і ведемо молитовні брані. Друзі, таке, таке, таке життя у нас. У, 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 у воїнів Христа. Я не кажу, що це всі відкрито. Я встрічаюсь, зустрічаюсь тут з християнами, з церквями, ми ж їздимо везде. І ти розмовляєш, і ми на різних полюсах, розумієте чи ні? Бо ти в брані, ти знаєш, що там, ти знаєш, що там. Ти знаєш, ну, що там робиться, що там робиться, там яка ситуація, там на Херсоні, там, там, там. Ти з ним розмовляєш, вони взагалі, ну, ну, і вони на тебе, і ти розумієш, що їм просто не відкрито, в них, вони в другому чомусь живуть і все. Але мене не інтересує, де вони живуть. Мене інтересує перемога духовна. Мене інтересує духовна перемога. Розумієте чи ні? І вона прийде, бо Бог дав слово. І Він підніме Україну. Бог підніме Україну. Він дав слово. Розумієте, чи я хочу, щоб ви ще подивилися в Біблії Молох. Хто такий Молох? Це, которому, це, це якому приносили жертви дітей Молох. Почитайте, третє Царств одинадцять п'ятнадцять, одинадцять сім, Єремія сім тридцять один. Почитайте, що це за дух Молоха. Це Молох, йому приносили дітей в жертви. <coughs> І тому вбивають діточок. Лється, лється кров дитини.
Ну, люди духовні, люди воїни, вони розуміють, за що я кажу. І тому у нас, ми становимося в проломи за той дух, за той дух. Ми ведемо брань, ми зв'язуємо ці духи, воюємо духовно, молитвою, висвобождаємо Слово Боже на них, як, як, яке дає Дух Святий, відкриває. Проливаємо єлей, трубимо шофари. Друзі, це є духовна битва. Тому що духів фізично не перемогти. Вони духи, ти їх ніяк не переможеш фізично. Нам треба їх перемогти в духовному світі. Ми воюємо. Ми також воюємо за воїнів, які, які противостоять, воюють фізично. Ми молимося за них, щоб була захист на кожному воїні. Ми молимося за воєначальника в Україні, щоб Бог дав стратегію, як дав Гедеонові, перемогти. триста чоловік перемогли мідян, сто двадцятип'ятитисячну армію, бо дав Бог стратегію. Ми молимося, щоб Бог дав воїнам стратегію. Ми молимося і ставимо защиту і ограду на кожну людину, яка, яка в Україні страждає. Щоб була защита і ограда, щоб був покров, щоб було що їсти, щоб було що пити, щоб було де, де, де спати, людям де спастись було, щоб Бог допоміг, Бог прийшов, Бог допоміг, Бог дав людей, Бог дав різні країни, Господь підсоєдинив. Цивілізовані країни підсоєдинив до України. Друзі, це є духовна наша брань християн, які розуміються на цьому, які, яким дано відкриття за це. І ми обов'язково переможемо, бо Господь з нами, Слово Боже з нами, Господь з нами, Слово Боже з нами. Слово Боже по Україні, яке Він дав, що Він з Україною, Він не залишить, Він з Україною. І всякий язик, який буде состязатися з Україною, Україна переможе, як би не було. Вона переможе, бо вона захищає Богом дані землі. Богом дані землі, як в любій країні Бог дав землі, території, границі. Любой країні дав, наслаждайтесь, живіть, наслаждайтесь. Насолоджуйтесь всім, що є на цій землі. Не відбирайте, не грабуйте, не вбивайте, не топіть тварин, людей. Бо це, це люди такого не можуть робити. Вони самі не розуміють, що роблять. Вони самі, в них мозги не розуміють, що вони роблять. Тому, друзі, це духовна боротьба. Духовна боротьба, і ми научені в неї. І ми воюємо, ми ведемо брані ці. Ракети, самольоти піднялись, випустили ракети, ми вже в молитвах, вже розрушаємо, щоб не, ракета не взривалася. Ми вже, ну, ну це, це вже воно як, ну, ну, це за двадцять років ти просто навчений цьому.
Це вже моменти ночі, тебе Дух Святий ночі піднімає, ти, і, і ти починаєш молитися, бо ракети взлетіли. Бо ти воїн Христа, бо ти духовний воїн, бо ти знаєш, ти навчений, ти пройшов за двадцять років. Тебе провів Господь, і в тебе сила Його внутрі, в тебе слово висвобождається, воно має значення, воно має владу. Молитви твої, які веде Дух Святий в молитвах, вони матеріалізуються. Друзі, ми це бачимо. Ми бачимо отакі відповіді, драгоцінні друзі. І слава Богу, я благословляю кожну родину, я благословляю кожну сім'ю, я благословляю кожного християнина. І я, якщо у когось є, ну, якщо хто розуміє на цій темі, ми можемо спілкуватися, ми, ми, ми молилися онлайн, ми молилися, з усім світом ми молилися, і з Азербайджаном, з Польщею, з Києвом, з Ужгородом, з Германією. Ми разом молилися, один молиться, другий на язиках, як веде Дух Святий, тоді інший, тоді третій, тоді третій, тоді третій. Ми стояли так от в молитовних бранях, друзі. І ми продовжуємо молитися, ми не зупиняємося, ми, ми, ми йдемо далі в молитвах, ми ведемо далі молитовне брані. Такове життя наше, християн, духовних воїнів. От і все, друзі. Благословляю всіх. Я просто обіцяв, що я трохи розкажу, як ми це робимо, як ми це йдемо. І я, я розказав, друзі, тому що багато мені пишуть, що а як ви молитесь, як ви воюєте. Отак от я розказав, що ми робимо по Слову Божому. Беремо Слово, яке, яке Ісус, і приміняємо ту власть духовну, яку нам дав Ісус, бо Ісус саме головний в духовному світі. А й Він дав владу нам, бо і все. Слава Господу, що Він нам дав владу, і ми будемо молитися далі, противостояти далі, як веде Дух Святий. Але ми робимо так, як веде Дух Святий. Дух Святий каже нам, дає Слово, і ми приміняємо його це Слово і молимось. Каже, трубіть шофар на ту ситуацію. То, то, то есть ми робимо все, що каже Дух Святий, у водительстві Духа Святого. Тому що ми поклонники Духа і істини. Що каже Дух Святий, ми його, ми поклонники. Що Він нам каже, як сказав Ісус, що Він научить, наставить, навчить, напомнить все, що я вам говорив, відкриє будущее, напомнить все, що я вам говорив, і прославить мене, хто Дух Святий, Івана шістнадцять тринадцять. Тому ми спілкуємося з ним, і що Він каже, те ми робимо. Куди Він каже їхати, туди ми їдемо. Куди Він каже йти, туди ми йдемо. Що Він нам каже, те ми робимо, друзі. Благословенного вам вечора, я завершаю. О, і ми далі в молитвах. Ми далі в молитвах, ми далі в молитовній брані. Слава Господу за вас, благословінь вам кожному, вашим, вашим домівкам, вашим родинам, вашим містам і вашим країнам. З Господом, друзі.